Доброго ранку, мої любі слухачі! двадцять шосте жовтня, двадцять п'ятий рік. Зустрічайте сонечко. Ода сонцю. Я вранці встала, сонце привітала на вранішню росу, бо знала, нагріє сонце ту росу, всі трави. Умиєшся росою, так швидко зробиш справи. На ганок вийшла, сонцю посміхнулась, росу взяла в долоню та нею вмилась. До сонця свою руку простягнула, я дякую тобі, про тебе не забула. В руці залишився сонячний промінчик. Подарувало сонечко в руці таємний ключик. В своїй долоні завжди буду я його тримати. Цим ключиком відкрию різні грати. Без тебе, сонечко, життя не може бути. Ти світло, радість, не можемо про тебе ми забути. В долоні я тримаю промінчик, лагідний, ласкавий. Ти сяєш, світишся у яскравій славі. Промінчик завжди буду я в руці тримати. Багато знань тоді я буду знати. Без тебе, сонечко, так хмарно, невесело, а тільки виглянеш, і на душі весело. Я обіймаю сонечко яскраве, співаю пісню сонцю славу. Без тебе ми не можемо жити, а лиш з тобою жити не тужити. Поля й ниви без сонця гине, без сонця на землі живе все згине. Тому радію я, коли ти сходиш, та спать лягаю, коли заходиш. Тому радію я тобі, мій сонце світе, коли ти є, нам не страшний холодний вітер, тому про тебе я вірші складаю, і на сопільці я тобі заграю. Якщо ви любите сонечко, як я, запишіть в коментарі «Я люблю сонце». Багато хто не ставить лайк, забуває. Ваша місія – віддати оду сонцю, допомогти почути всім цей вірш. А з вами була Меліса Рай.